З Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Марія Прус. Вітаю. США готують пакет допомоги для України на рекордний мільярд доларів. Це стане першою партією оборонної підтримки. Щойно законом стане документ про понад 60 мільярдів фінансування для України. До пакету увійдуть артилерійські боєприпаси, снаряди для систем «Хаймарс», протитанкові комплекси «Джавелін» та інше озброєння. При цьому більша частина американської техніки для України вже перебуває на складах у Німеччині та Польщі, тож швидко зможе надійти на фронт. Про це повідомили «Голосу Америки» джерела в Білому домі. Також в адміністрації президента підтвердили, що Джо Байден підпише закон, ймовірно, цього тижня. Щойно документ затвердять у Сенаті. Тим часом відповідний законопроект зараз на розгляді у Сенаті. Всі деталі про те, коли його зможуть ухвалити і передати на підпис президенту Байдену, знає наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, привіт. Розкажи, будь ласка, що ж зараз відбувається у Сенаті?
Вітаю, Марія. Відбувається дуже багато, відбувається дуже важливий насправді момент, тому що буквально щойно проголосували законодавці в Сенаті процедурне рішення, щоб зупинити, щонайменше зупинити ймовірність внесення поправок, також зупинити деякі процедурні моменти. За те, щоб рухатися вперед, далі проголосувало 80 за, 19 проти, що вже показує велику підтримку цього законопроекту. Далі чекаємо на те, що найімовірніше буде певна кількість промов, дебатів, після чого законодавці перейдуть до голосування по суті. Зараз головним питанням, головною інтригою залишається те, коли саме, власне, перейдуть до законопроекту, розгляду законопроекту по суті. Але те, що відбувається зараз, і, зокрема, буквально кілька хвилин тому назад завершилась промова лідера демократів у Сенаті Чака Шумера, який закликав якомога швидше завершити це питання, проголосувати усе сьогодні. Він закликає про це буквально цілий день сьогодні і ще суботу, щоб якомога швидше все погодити, щоб завершити це питання вже сьогодні у вівторок. І ми за цим уважно стежимо, чи вдасться, власне, законодавцям це зробити. Марія?
Так, Катю, розкажи, будь ласка, чи є якісь зміни у змісті документу, чи можуть певні правки якимось чином вплинути на саму суть проекту пропонованого?
Насправді дуже важливим моментом є, що Чак Шумер вніс процедурне рішення, процедурний момент, який заблокував внесення будь-яких поправок, заблокував розгляд будь-яких додатків. І що хочуть зробити зараз у Сенаті, це проголосувати цей законопроект у чистому вигляді, рівно так само, як він був проголосований у Палаті представників. Чому? Тому що якщо будь-які правки буде внесено в законопроект Сьогодні, то це означатиме, що законопроект повернеться назад на розгляд Палати представників, що знову ж таки затримає допомогу Україні, яка і так застрягла вже 6 місяців, як, тобто вже півроку, як не може пройти голосування. Відтак Сенат намагається пройти голосування без жодних поправок і, зокрема, Чак Шумер, лідер демократів, застосував відповідний пункт, відповідно процедурний момент, щоб заблокувати внесення будь-яких поправок. Тому далі лише дебати і лише цей момент може затримати розгляд допомоги Україні. Питання полягає лише в тому, як довго триватимуть дебати між республіканцями і демократами. І єдине зараз питання, яке може вплинути на допомогу Україні, це лише час, чи затримається це на кілька годин, чи, можливо, на день. Але зараз як республіканці, так і демократи, з якими я особисто сьогодні спілкувалась, і безпосередньо які публічно заявляють, вони кажуть, що допомога Україні найімовірніше перейде з величезною перевагою, з величезною підтримкою. І про це, зокрема, закликали як лідери демократів, так і республіканців сьогодні зранку. Принаймні такими були промови як Чака Шумера, так і Мітча Макконнелла. Пропоную послухати фрагменти їхніх виступів сьогодні.
Настав час завершити справу і допомогти нашим друзям за кордоном раз і назавжди. Я попросив своїх колег об'єднатися, щоб сьогодні якомога швидше ухвалити додаткову допомогу, якнайшвидше відправити нашим друзям за кордоном допомогу, на яку вони так довго чекали.
I asked my colleagues to join together and pass the supplemental today as expeditiously as possible. Send our friends abroad the aid they have long been waiting for.
Давайте не будемо зволікати з цим, давайте не затягувати це, давайте не змушувати наших друзів по всьому світу чекати ні хвилини більше.
Let us not delay this. Let us not prolong this. Let us not keep our friends around the world waiting any longer.
Today, the Senate sits.
Сьогодні Сенат проходить перевірку від імені всієї нації. Це випробування американської рішучості, наша готовність і бажання бути лідерами. Крім цього, ціна провалу буде очевидною. Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт. Це означає більш вартісне розгортання наших військових для захисту від агресії.
Катю, ну вже виступали не тільки лідери республіканців і демократів, а й інші сенатори. Розкажи, що ти почула під час їхніх промов?
Важливим моментом є той факт, що зараз ми, так би мовити, наближаємося до більшої кількості промов, що незабаром саме по цьому пакету буде більше промов, і будемо ми принаймні слухати і стежити за ними, і, так би мовити, вимірювати настрої в Сенаті, як республіканців, так і демократів щодо цього пакету допомоги. Але, як ти правильно зауважила, і ще зранку законодавці говорили про допомогу Україні. Попри те, що першим питанням був не пакет допомоги партнерам, а інше питання щодо федеральної авіації Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, попри те, що перше питання не стосувалось України і цього пакету допомоги, перші промови стосувались саме цих питань, і законодавці виступали в першу чергу на підтримку допомоги Україні. І що цікаво, що велика кількість також серед цих виступаючих була, зокрема, Представляли республіканську партію у Сенаті. Вони закликали продовжити допомогу Україні. Вони також повторювали важливий меседж, що ці гроші, вони не надходять напряму в Україну, вони надходять на заводи в Сполучених Штатах Америки, щоб виробляти цю оборонну допомогу, щоб поповнювати запаси, власне, самих Сполучених Штатів Америки. І що треба пам'ятати, що ці гроші в першу чергу посилюють оборону Сполучених Штатів Америки. І тому цей пакет, власне, називається пакет національної безпеки Сполучених Штатів Америки, тому що вся ця допомога в першу чергу допомагає не лише партнерам, але й Сполученим Штатам Америки, економіці Сполучених Штатів Америки. І виходячи з тих промов, які ми чули сьогодні протягом дня, велика кількість, зокрема республіканців, наполягають на тому і намагаються, так би мовити, прийняти в своїй політиці більшу підтримку України. Станом на зараз, принаймні з промов, так виглядає, що більшість законодавців підтримують цей законопроект. Були і окремі інші виступи, так, зокрема, крайне лівого демократа Берні Сандерса, який, зокрема, опонував і виступав проти допомоги Ізраїлю в цьому пакеті. Він хотів розглядати все, кожен законопроект окремо, але тим не менш зараз так виглядає, що цього не буде і перейдуть до допомоги пакетно вже незабаром.
Дякую, Катю. Стежитимемо від тебе за оновленнями у Конгресі, за розвитком подій. Це була конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Щойно проект про фінансування для України стане законом, озброєння надійде на фронт за лічені дні чи тижні. В цьому запевнила двопартійна група конгресменів, що напередодні прибула до Києва. Американські законодавці також нагадали, що у документі, схваленому Палатою представників, передбачені ракети «Атакамс» з дальністю у 300 кілометрів та інші види озброєння, зокрема для ППО.
U.S. assistance in Ukraine is in good hands. I am confident that the stringent oversight and accountability measures in place to ensure that our aid is not subject to fraud, corruption, or diversion.
Допомога від США для України в надійних руках. Я впевнений, що суворі заходи нагляду та підзвітності гарантують, що наша допомога не стане об'єктом шахрайства, корупції чи використання не за призначенням.
And once on the battlefield, we know that U.S. provided weapons will be put to good use.
І опинившись на полі бою, ми знаємо, що надана США зброя буде використана з користю.
Since the first days of this war, the world has marveled at how Ukraine's brave warriors have devastated Russian military with their own weapons, as well as those provided from the United States and other allies.
З перших днів цієї війни світ дивувався тому, як відважні українські воїни нищили російську армію власною зброєю, а також зброєю, наданою Сполученими Штатами та іншими союзниками.
With the resources unlocked by the recent supplemental bill, I'm eager to see what Ukrainian forces can accomplish.
З ресурсами, розблокованими цим законопроектом про додаткове фінансування, я з нетерпінням чекаю того, щоб побачити, чого може досягти українська армія.
My hope is that President Biden will use the funds and the authority of the said supplemental bill to quickly give Ukraine the weapons that it needs.
Я сподіваюся, що президент Байден використає кошти та повноваження цього законопроекту, аби швидко надати Україні необхідну зброю.
This includes the longer-range ATACMS missiles that Ukraine has requested. And I'm glad that the supplemental funding bill explicitly mandates the President transfer these missiles to Ukraine as soon as practical.
Це, зокрема, ракети «Атакамс» більшого радіусу дії, про які просить Україна, і я радий, що цей законопроект про додаткове фінансування прямо вимагає від президента передати ці ракети Україні якнайшвидше.
Weapons, equipment, ensuring a no Russian
There was great
Always there.
Підтримка завжди була сильною.
Familiar
Ви, мабуть, помітили, що зараз у Конгресі США все не відбувається дуже швидко, і це прикро.
I think all of us
Але двопартійний дух, який ми маємо тут, свідчить про те, що ми можемо виконувати свою роботу.
there's a vote came, it would be
Втім, я завжди відчував, що підтримка України є, вона сильна, вона просто пробивалася через Конгрес, який іноді відчуває труднощі з власним ухваленням власного бюджету.
Now, you might have noticed in the U.S., Congress not very That's unfortunate. But bipartisan spirit we have is an indication that we get the job done.
Це не конкретно в питанні України, це більш процедурно складно.
But I always felt support there.
Але ми виконали роботу, ми виконали її разом.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив рекордний для Лондона пакет оборонної допомоги для України на понад 600 мільйонів доларів. Пакет включає боєприпаси, протиповітряну оборону, дрони та інженерну підтримку. Крім того, Києву передадуть додаткові ракети далекої дії Storm Shadow, 400 транспортних засобів, 60 човнів і 4 мільйони патронів. Детальніше про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. Тож, як новий британський пакет допомоги підсилить оборону України?
Насправді це буде видно, напевне, найкраще українським бійцям на фронті чи оборонцям в Україні загалом. Ми можемо говорити лише про певні цифри, і то досить затаємничені. Наприклад, з 1600 оголошених боєприпасів у цьому так званому пакеті названі ударними так званими ракетами і ракетами протиповітряної оборони. Яка частина з цих 1600 є, наприклад, крилатими ракетами Storm Shadow, ми не знаємо, але напевне невелика, тому що ми знаємо, що Британія і Франція, ці ракети – це спільна розробка, мають не дуже багато таких ракет, вони дуже потужні, але дуже дорогі. Тобто одна така ракета коштує понад 3 мільйони доларів. І сьогодні, зокрема, про ціну війни, про ціну зброї британський прем'єр-міністр розмовляв у Варшаві, у столиці Польщі, поруч з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, який наголошував на тому, що союзники фактично не мають іншого вибору, аніж вкладати щораз більше грошей в оборону.
The reality is that it has a cost to have an aggressive neighbor, and we have a very aggressive neighbor.
Реальність така, що мати агресивного сусіда коштує дорого.
We don't know we can run away from that cost.
Ми маємо дуже агресивного сусіда.
We now invest now in Ukraine's security.
Ми не можемо втекти від цієї ціни. Ми зараз можемо інвестувати в безпеку України.
That's good for them, it's good for us, and it actually reduces the overall cost of coping with Russia as a neighbor.
Це добре для неї, це добре для нас, і це фактично зменшує загальну вартість боротьби з Росією як сусідом.
If we allow Putin to win, then the cost will go up, not down.
Якщо ми дозволимо Путіну перемогти, то ціна підвищиться, а не знизиться.
And second, we have to remember that even though we now, all allies, we are providing unprecedented significant support to Ukraine, it's only a fraction of defense budgets.
А по-друге, ми маємо пам'ятати, що навіть якщо ми зараз усі члени Альянсу забезпечуємо Бувалу значну підтримку України, то це лише частинка наших оборонних бюджетів. У нас немає жодного солдата НАТО в небезпеці, ні британців, ні норвежців, ні солдатів НАТО зовсім.
We speak about 2%. This is less than 0.2% of our defense, or our GDP.
Тож, надаючи підтримку Україні, ми допомагаємо їй знищувати російські бойові можливості, які потенційно може бути загрозою для нас.
So, and we have no NATO soldiers in harm's way, no British, no Norwegian, no NATO soldiers at all.
Підтримка України – це не благодійність.
So by providing support to Ukraine, we help them to destroy Russian combat capabilities that could potentially be a threat against us.
Допомога Україні – це інвестиція у нашу власну безпеку.
Богдане, скажи, будь ласка, чи можна говорити, що Європа таки переводить свою економіку на воєнні рейки?
Європа дуже велика, в ній є багато різних країн, є навіть такі, як Швейцарія, які є нейтральними, не входять ні до НАТО, ні до Європейського Союзу. Але провідні держави, провідні військові потуги справді останнім часом говорять про економіку на воєнних рейках і так далі. Зокрема, про те, що економіка Франції вже фактично на рейках війни, заявив нещодавно французький президент Еммануель Макрон, про Зайтенвенде у Німеччині, про розворот політики і економічної, і військової політики Німеччини. Пан Шольц, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, оголосив ще у березні 2022 року. І тепер таке своєрідне Зайтенвенде оголошує британський уряд. Прем'єр-міністр Ріші Сунак сказав, що британська оборонна промисловість буде працювати на воєнних рейках. І взагалі Британія збільшує витрати на оборону найшвидше, наймасштабніше за часи, як сказав британський лідер, цього покоління.
So today I'm announcing the biggest strengthening of our national defence for a generation.
Отже, сьогодні я оголошую про найбільше зміцнення нашої національної оборони за ціле покоління.
We will increase defence spending to a new baseline of 2.5% of GDP by 2030.
До 2030 року ми збільшимо витрати на оборону до нового базового рівня 2,5% ВВП.
That starts today and rises steadily each every year. Over the next 6 years, we'll invest an additional £75 billion in our defence, and it will be fully funded with no increase in borrowing or debt.
Це починається сьогодні і неухильно зростатиме кожного року. Впродовж наступних 6 років ми інвестуємо додаткові 75 мільярдів фунтів у нашу оборону, і вона буде повністю профінансована без збільшення запозичень або боргів.
And they're increasingly acting together, making common cause
Богдане, скажи, будь ласка, чи можна сказати, що оголошення з боку європейських союзників відбуваються на тлі новини з Конгресу, де після півроку блокувань все ж таки просувається фінансування у 60 мільярдів для України? Чи можна пов'язати допомогу Сполучених Штатів та Європи?
Так, усе пов'язано, але тут є два, можна сказати, протилежні моменти. З одного боку, європейці, звичайно ж, дуже стежили і стежать за просуванням рішення про допомогу Україні у Сполучених Штатах. І цими днями пролунали дуже серйозні привітання, схвалення від європейських союзників. І це, очевидно, надихає і підштовхує європейців до того, щоб також докладати більших зусиль до допомоги Україні. Так, згуртованість – це дуже важливо, і приклад Сполучених Штатів дуже важливий. Але є також і протилежний, можна сказати, наслідок того, що відбувалося у Сполучених Штатах. Та затримка майже понад піврічна, за якому з острахом деякі лідери і коментатори спостерігали у Європі, так налякала і підштовхнула деяких європейців до того, щоб пильніше подивитися на свої можливості, зрозуміти те, що Європа не завжди може покладатися на Сполучені Штати, і, зокрема, у майбутньому, я б сказав, також підштовхнула багатьох європейських лідерів задуматися. Багато коментаторів кажуть, якщо у Сполучених Штатах з огляду, за умови, що у Європі відбувається така величезна війна, політичні суперечки змогли спричинити таку затримку, то європейцям треба дуже серйозно думати над майбутнім.
Дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Перед тим, як ухвалити остаточне рішення про винесення на голосування пакету про фінансування для України, спікер Палати представників Майк Джонсон став на коліна і помолився про наставництво на правильний шлях. Про це розповів його однопартієць конгресмен Майкл Маккол. Спікер Джонсон – євангеліст, відомий консервативними поглядами. За останні кілька місяців із Джонсоном зустрічалися представники українських протестантських церков, щоб переконати спікера винести допомогу Україні на голосування. Про це Марії Ульяновській розповів координатор християнської платформи україно-американського партнерства Павло Унгурян.
З братом Майком були такі дуже приватні, дружні, передусім братські стосунки і зустрічі. Наприклад, у лютому місяці він зустрівся із лідерами українських євангельських церков України, з лідерами наших українських євангельських християн-баптистів, християн віри євангельської, інших конфесій. І це була теж ще одна дружня, така приватна, але надзвичайно глибинна зустріч християн, де ми говорили правду про те, що робить Росія, про той жах, який вона робить, як обстрілюючи вільну українську територію, так і на окупованих територіях.
І як він відреагував на те, що ви йому говорили?
Він лише говорив одне: Брати, я знаю, що ви розумієте, в який важкий час зараз проходить і ваша країна, і наша країна, і весь світ. Але давайте будемо молитися і діяти в той спосіб, який нам доступний зараз, щоб допомогти і Ізраїлю, і Тайваню, але особливо Україні.
Ви зустрічалися зі спікером кілька разів. Розкажіть, будь ласка, про зустріч, яка запам'яталась вам найбільше.
Останньою такою нашою поїздкою став просто приїзд наш разом із братом по вірі Сергієм Гайдаржи, який пройшов через страшне горе. Він, власне, проходить його тепер, і ми поруч із ним йдемо. Дружина, власне, і чотирьохмісячний синочок Сергія Гайдаржи були вбиті трошки більше місяця тому, 2 березня, атакою іранських шахедів, дронів по Одесі. І Сергій розказав спікеру свою історію. І, знаєте, просто неймовірна віра і неймовірне співчуття і спікера Майка Джонсона, і його команди.
А що він сказав на це Сергію?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тією фразою, яка мені найбільше запам'яталася, це те, що ви в моїх думках, ви в моїх молитвах. Коли буквально там за кілька, буквально за 10-15 хвилин після нашої зустрічі спікер вийшов до преси, і це було опубліковано згодом, він абсолютно твердо і чітко заявив про те, що настає час, коли кожному політичному діячу треба визначитися, щоб бути на правильній стороні історії.
На вашу думку, чому так багато часу знадобилося Майку Джонсону, щоб виставити допомогу Україні на голосування?
Я думаю, що весь цей час спікер Майк Джонсон абсолютно чітко знав, де правда, а де зло, де світло, а де темрява. Він, як добра людина і чесна людина, хотів знайти і створити максимальний консенсус і максимальну підтримку обох партій. Це моя оцінка. Єдине, що він постійно казав, я хочу зробити все якомога краще для того, щоб допомога була і Україні, і Ізраїлю, і азіатським, східноазіатським партнерам. Але хочу це ухвалити в максимально правильний і об'єднуючий спосіб. Я переконаний, що і я знаю про це, що спікер Джонсон на колінах у смиренні перед Богом приймав і це рішення, і приймає інші важливі рішення у своєму житті, оскільки він є богобійною, смиренною і доброю людиною.
Повне інтерв'ю із Павлом Унгуряном, а також інші історії «Голосу Америки» українською шукайте у наших соцмережах. З початку повномасштабного вторгнення російські сили зруйнували 200 та пошкодили ще 400 українських бібліотек. Такі дані наводить Міністерство культури та інформаційної політики України. До Всесвітнього дня книги Леся Бакалець відвідала бібліотеки, які були в окупації, і дізналась, як вони відновлюються зараз.
І вона ось тут затримала. Бачите, як вони борються з українською культурою.
Книга, яку акуратно намагається розгорнути бібліотекарка Світлана Годун – енциклопедія сучасної України. Після окупації росіяни залишили в ній дві кулі, розстрілювали приміщення бібліотеки з вулиці.
Пошкодили вони телевізор. Ось там кулі влітали, оце все теж пошкоджено. В дверях ось тут куля ще, і отут вона заліплена.
Селище Іванків, що на Київщині, росіяни захопили в перший день повномасштабного вторгнення. Світлана каже, за 36 днів окупації їхній бібліотеці відносно пощастило. Росіяни так і не зайшли всередину приміщення. У сусідньому ж селі Обуховичі від присутності російської армії 2 роки тому оговтуються і досі.
Я була дуже шокована. Коли я йшла, все це розкидане, книжки від вибухів падали, і вони робили бійниці з книжок. Дуже багато книжок просто у вікнах були складені з віконечками, щоб вони могли спостерігати. Це для мене був такий шок. Ну, мене слів просто не було.
У всій будівлі не залишилось жодного вцілілого вікна, пошкоджений дах, вирвані двері.
А тоді вже пізніше, коли ми почали, ну, книжки вже підняли, все переоблік, і ти починаєш дивитися, а те покрали, те покрали, те покрали. Ну, певна частина книжок зникла. Географічний атлас України, альбом «Атлас анатомії», анатомічний, словники російсько-українські пропали. Угу. Тоді з цікавого 50 відтінків сірого.
Гроші на вікна знайшлися тільки зараз, допомогла міжнародна організація. Але працювати бібліотека, попри спартанські умови, почала одразу після визволення селища.
Трошки підняли, пару стелажів помили. Коли в мене одна прийшла читачка і сказала, знаєш, чого мені не вистачало в окупацію? Я кажу, чого? Книжок.
Тому і Світлана, і Олена, окрім ремонту, займаються поповненням книжкових фондів. Кажуть, допомагають усі – від приватних донорів до видавництв, які безкоштовно надсилають книжки до українських бібліотек. Книжки англійською мовою вони отримали від українського відділення пен-клубу Всесвітнього об'єднання літераторів.
Ми від самого початку спочатку закуповували, наскільки могли, ці книжки. Потім до нас у нас з'явилося багато партнерів, які почали передавати ці книжки, це і видавництва, це і люди з-за кордону. І такий апогей <laughs> цієї діяльності стався з нами минулого року, коли британська організація Book Aid International передала українському ПЕН 25,5 тисяч книжок англійською мовою. І ми їх розвозимо ось уже півроку як українським бібліотекам.
Пріоритет для українського ПЕНу – бібліотеки звільнених та прифронтових регіонів. Організація не лише надає книжки, а й збирає групи літераторів для зустрічей із читачами.
Було вже 20, рівно 20 поїздок. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Харківщина, Одещина.
Регулярну участь у зустрічах із читачами бере подружжя французьких письменників Ан та Лоран Шампмасар. Вони приїхали в Україну на початку цього року і вирішили залишитись.
Чи надовго? Зазвичай ми кажемо.
In fact, my grandmother, she was Ukrainian, so we always wanted to visit this country.
Моя бабуся була українкою, тож ми завжди хотіли відвідати Україну.
Unfortunately, we couldn't do it before.
На жаль, раніше не змогли, але коли почалося повномасштабне вторгнення, ми захотіли взяти безпосередню участь у допомозі країні.
And so when the big full-scale invasion happened, we all...
The most important for us is to witness the war.
Найважливіше для нас стати свідками війни. Наша місія – увібрати тут інформацію та передати її до Європи, донести до Франції послання, інформацію, фотографії, свідчення.
Перша поїздка пари була у Дніпро, де вони одразу потрапили під ракетний обстріл. Пригадують, були шоковані як від вибухів, так і від вигляду зруйнованих бібліотек.
This is not only a military aggression.
Це не лише військова агресія, це також культурна. Я думаю, Україні загрожує геноцид. Насправді це і є геноцид.
Письменники вражені спраглістю українців до культурних подій попри війну. Бібліотеки, особливо у прифронтових регіонах, набувають геть іншого, особливого значення, кажуть у пен-клубі.
В перший наш приїзд в Нікополь ми побачили центральну міську бібліотеку Нікополя, і в бібліотеці є укриття, яким користується цілий район Нікополя. І люди приходять і там ночують, тому що Нікополь обстрілюється переважно по ночам, там артилерія з протилежного боку Дніпра. І люди ходять на ніч в цю бібліотеку, заходять спочатку нагору, піднімаються, беруть книжечку, потім спускаються в підвал і там ночують і читають.
Багато бібліотек по всій Україні стали пунктами незламності та волонтерськими центрами. В Іванківській громаді поруч із читальними залами плетуть маскувальні сітки, сушать трави на чай для фронту, збирають продуктові набори. Ось і бібліотекарка Світлана, якщо не займається книжковими справами, то волонтерить. Пошкоджені вікна вони вже замінили, дірки від куль на стінах замажуть. А от прострілену енциклопедію Світлана береже, як свідчення того, що українські книжки можуть стримати російські кулі.
Я її не можу списати і не хочу.
Леся Бакалець, Владислав Смілянець, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті та у соцмережах, а також підписуйтесь на наш канал у YouTube та Telegram. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.